А курс по веденню ТОВ, все про ТОВ, він тривалістю десь 2 місяці. От. Ми займаємося двічі на тиждень. І так, як би там не старалися, то все-таки десь воно на 2 місяці в нас складається, тому що завжди у мене то програма своя, але я ж зацікавлена, щоб давати людям ту інформацію, яку саме потрібно саме їм, саме цим, хто прийшов от саме в цей момент. Тому що у мене приклад на підприємстві торговому, тому що теж точно так само з ФОПами, в ТОВ точно так само треба якусь базу, якийсь старт, тому що не можна освоїти все. Це, ну, дуже багато різних галузей, різних, хоч і буде система оподаткування там одна, чи загальна система оподаткування, або третя група єдиного податку, там платник ПДВ чи ні. Дуже багато різних нюансів, і торгові, і виробничі підприємства, і надання послуг, і з блокуванням податкових накладних, всього-всього є. І всього просто в одному курсі він, ну, трісне цей курс, якщо туди тулити все. Тому ми так за базу беремо торгове підприємство, платник ПДВ, загальна система оподаткування. Ну і там кілька найманих працівників, наприклад. То так, невеличке підприємство, щоб розуміти, що це таке. От. А вже потім я даю цю структуру, по структурі курсу ми йдемо. А далі вже, називається, відповідаємо і розбираємо питання конкретно людей, які прийшли на навчання із їхніми запитами, тому що хтось зареєстрував свою товку, хтось планує, наприклад, зареєструватися і хоче ознайомитися, що таке взагалі, як розуміти, що це таке ПДВ. Тому хтось хоче, наприклад, і зрозуміти, що таке виробництво, як списувати там різні палива, матеріали, щось, ну, щось таке на виробництво, наприклад, якщо це виробництво, якщо це надання послуг. От, тому база у нас, я ще раз повторюся, це торгове підприємство, але будемо розглядати саме конкретні питання, кому що потрібно. Тому що, знову